Кольору. Можна кожен раз змінювати матеріал. Зазвичай так простіше буде. Ось, на базі вектору вирізається. Це я експортував з ілюстратора для того, щоб швидше було, ну, тобто мені більш 3 на 7.
Ми займаємося підтримкою жіночих громадських організацій, їх ініціатив. І, власне, сьогодні в Черкасах я приїхала, щоб поспілкуватися з організацією «Родина ЛГ» і жінками, дівчатами, які залучені до проєкту розширення економічних спроможностей для жінок переміщених. Надзвичайно цікаво було подивитися, як працюють викладачі з групами, як відбувається взагалі спілкування, інтереси дівчат, їхнє зацікавлення в тому процесі, що вони для себе отримують, перш за все.
Наш проєкт називається «Жінки для жінок». Він подовжується вже з серпня місяця і до квітня цього року. Він фінансується Українським жіночим фондом, і це дуже важливо, тому що ми в першу чергу навчаємо, профорієнтуємо і працевлаштовуємо жінок внутрішніх переселенців з нашого міста.
Тобто питань по тому, як в'язати, немає часу. Це підтягується в одну сторону. Наразі ми тут займаємося навчанням з хендмейду, з рукоділля, яке допоможе придбати нові навички, за допомогою яких людина зможе знайти свою точку опори в цьому світі зараз і можливість заробляти гроші на тих навичках, які вона придбає.
Я из города Краматорска Донецкой области. Мы переехали сюда всей семьей. На этом проекте очень интересно. Я до этого вязала спицами, шить умею, ну, захотелось еще что-то освоить.
Можете перетягнути і той, і той документ.
Понад 120 осіб на сьогоднішній день ми вже з ними працюємо, спілкуємося і надихаємо. Перше, це в нас був наш один із шести напрямків. Перший кейс – це просування власної справи в соцмережах. Коли вони прийшли, вони спочатку боялися дописи писати. Багато хто з них вже займався власною справою, але перейти в соцмережі – це для них був таким психологічний бар'єр. І, відповідно, коли з ними попрацювала наша пані Олена Литвинова, вона їх навчила, і вже на сьогодні дуже багато вони можуть презентувати свої роботи, На таких платформах, як Facebook, Instagram. Потужний напрямок швачки. По завершенню навчання вони познаходили собі роботу. На сьогодні це є актуальним дуже. І в нас в Черкасах багато відкрилося швейних цехів, де вони змогли знайти собі роботу. Навіть уже навчаючись по фотографіям, вони бачили, що в нас таке проводиться, і запит був, і йшли, відповідно, зразу вже йшли працювати, їх забирали від нас. Хендмейд – це така наша арт-терапія, це де вони знаходять себе, де вони знаходять свою гармонію, вони приходять, спілкуються. На початкових заняттях, які ми почали ще в жовтні місяці з ними по хендмейду, то вони навіть познаходили себе, своїх знайомих, які з одного міста. Це Маріуполь, Лисичанськ, Харків, Краматорськ. Дуже багато саме міст, які наше місто об'єднало, і їхні, вони надихалися тут.